Слава Україні та слава З С У! В Одесі тридцяте жовтня, шістсот чотирнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі знову були пуски іранських дронів від росіян. Курс, як завжди, через південь, центр України і аж на Хмельниччину. І знову всі дрони наші хлопці збили, хоча їх було вже дванадцять штук. Ще на півдні та в Запорізькій області наші хлопці збили дві керовані авіаційні ракети. А сьогодні зранку, можна навіть сказати з ночі, йде перестрілка балістичними ракетами з Кримом, там де засіли росіяни. Україна намагається бити по установкам П П О росіян, скоріше за все по авіабазам, а росіяни по чому зможуть. Так он у дев'ятій ранку росіяни трьома балістичними ракетами вдарили по судноремонтному заводу під Одесою. Там двоє людей отримали поранення. Зараз вони з середніми травмами в лікарні. Середні травми – це може бути навіть ампутація чи перелом. Від України по росіянам в Криму вже прилетіло поруч з Євпаторією та в Севастополі. Вже навіть є відео. Ну і росіяни ще пустили ракету з Криму в напрямку Дніпропетровщини або Запоріжжя, кудись в той район. Та ще й підняли майже всю свою авіацію в Криму. В Одесі вон уже третя чи четверта повітряна тривога, починаючи з дев'ятої ранку. В сусідній Миколаївській області, крім іранських дронів, вчора були обстріли, як завжди, території поруч з Очаковом. Там без жертв. А от на Херсонщині, на жаль, знову є жертв. Двоє людей загинуло, ще четверо травмовані, більше сорока авіаційних керованих бомб росіяни випустили вчора тільки по Херсонщині. Ну, відплата їм потрохи приходить. Нехай чекають ще. А ми, в свою чергу, давайте закинемо грошей волонтерам, щоб теж допомогти.